Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Козиріг на місяць жовтень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ключик. Він каже, не віддаляйтесь від своєї родини. Іноді ми чимось допоможемо своїй родині, іноді вони нам. Далі, друзі, заяць. Він каже, не піддавайтесь впливу відомої вам особистості. Тобто іноді нам люди дають поради або наполягають на своїх порадах. Так ось саме цей заяць каже про те, щоб ви думали своєю головою і не дослуховувались. Звісно, не до всіх, але до якоїсь такої наполегливої особи. Ось тут, друзі, рак, він показує якісь складнощі в ваших якихось завданнях або процесах складнощі.
Ось тут, друзі, вогонь або вогнище. Воно каже, поспішайте, вас чекає успіх. Ось тут, друзі, також цікава порада, котра схожа з оцим раком. Цей повітряний млин каже вам про те, щоб ви завершили розпочати, тобто кинули те, що ви вже розпочали. Дивіться по своїх обставинах. Іноді буває так, що ми робимо одночасно декілька справ, і якась справа у нас не виходить. Можливо, саме це мається на увазі ось цей повітряний млин. Одразу все не кидайте, але, можливо, щось ви можете перекласти на інший термін виконання. Іноді ми беремо декілька справ одразу і, звичайно, якась виходить краще, а якась зовсім не виходить. То саме тому треба взяти і щось таке, що для нас тяжке, перекласти на інший термін. Ось ця зимова шапка означає здоров'я. Добре здоров'я то є гарно, воно всім потрібно. Ось тут, друзі, рахівниця. Вона означає будьте заощадливі. Економія по господарству.
То начебто все. Дивіться уважно, якщо я щось десь пропустила, пишіть обов'язково в коментарях. Все розглянемо. Але зараз не можу займати багато вашого часу. Переходимо до порад карт Таро, колесо року. Для знаку зодіака Козоріг, місяць жовтень. Застереження. Шестерочка пентаклів. Це допомога друга. Можливо, хтось буде вам пропонувати гроші або в кредит, або якось так, щоб ви взяли гроші. Ось це застереження, можливо, це той же самий заєць, що не дослуховуйтесь, не беріть. Та порада. Королева чаш. Це якась жінка, можливо, ваша кохана, якщо ви чоловік або хлопець. І жінка, яка приносить радість, задоволення, кохана жінка. А якщо ви дівчина, то, можливо, ви зустрінете своє кохання і будете ось такою щасливою. До речі, друзі, цікаво, але на жовтень багато кому випадає королева чаш. Жінка щастя. Ось такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.